Кожен успішний новий навчальний рік – це завжди результат плідної співпраці та взаємодії учнів, їх батьків та педагогів. Кваліфікації освітян та її системному вдосконаленню у Визирській громаді приділяють багато уваги. Цьому саме присвячений фестиваль педагогічної майстерності з любов'ю до дітей, який вже став традиційний. Цьогоріч початок нового дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року для директорки Першотравневого ліцею почався з приємної новини. Указом президента України від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року за номером п'ятсот дев'яносто три Тетяні Василівні Казак було присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України».
Хочу сказати, що це не моя особиста заслуга, а це заслуга всього мого колективу Першотравневого ліцею, відділу освіти і всієї Визирської громади.
Заслужений працівник освіти України – державна нагорода та почесне звання, яке надається президентом України. Згідно з положенням про почесні звання, воно присвоюється організаторам освіти, працівникам навчальних закладів за значні досягнення в розвитку галузі та успіхи у професійній діяльності. Більша частина життя Тетяни Казак віддана кропіткій роботі з дітьми, батьками та молоддю, а також громадській діяльності, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
З Тетяною Василівною ми знайомі дуже багато років, дуже багато років. Знаю її як ще <clears throat> студентку, знаю її як молодого вчителя початкових класів, знаю як заступника з виховної роботи і знаю як керівника опорного першотравневого ліцею. Хочу сказати, що це людина виважена, мудра, яка завжди перед прийняттям рішення порадиться, продумає наперед всі кроки. І тому ми можемо з впевненістю сказати, що команда розвитку в надійних руках.
Приклад її наполегливості, самовідданості професії та дітям надихає. Про це кажуть колеги Тетяни Казак, освітяни Визирської О Т Г Світлана Мураховська, Олександр Степаненко та Тетяна Карнаушенко.
Це одна із якостей лідера, одна із якостей управлінця – побачити свою мету, згуртувати навколо себе команду і йти найближчим, найшвидшим шляхом до неї. Від щирого серця вітаю від себе, від колег, від односельців з такою нагородою.
Це велика і важка, і важка праця людини, яка любить, по-перше, свою роботу, любить дітей. Зразок для всіх освітян не тільки нашого району, а, мабуть, я б сказав би, і, і в державі.
тридцять дев'ять років, як ми із нею друзі, Е, е, Друзі в, по життю і друзі, і соратники, так би мовити, однодумці по роботі. І тому, ну знаєте, такі, як Тетяна Василівна, таких, мабуть, небагато. Вона на своєму місці працює, мабуть, запалює, вимагає, як керівник, запалює всіх своїх працівників, педагогів, не то що змушує, а вона створює оті всі умови, де кожен може показати все, на що він здібний, розвивати свої професійні якості, майстерність, творчість, аби тільки було бажання.
Завжди вдосконалюватися і йти вперед – такий життєвий принцип Тетяни Василівни Казак.
Ми хочемо зробити свій навчальний заклад таким освітнім центром, щоб в ньому було цікаво і вчителям, і дітям, і батькам, і всім, хто завітає в наш навчальний заклад. І саме основне, я повторююсь, це висока якість освіти, щоб наші учні були пристосовані до життя в державі.
Через десять років Першотравневий ліцей – це...
Це самий найкращий освітній центр в Україні.
Телекомпанія ТІС ТВ приєднується до всіх привітань та щиро бажає заслуженому працівнику освіти України Тетяні Казак наснаги на шляху плідної професійної праці та громадській діяльності.